Ну, власне, далі будемо говорити про додаток, який вже в Україні має більше ста тисяч завантажень. Це додаток ЄППО. Власне, за допомогою нього в Україні вперше збили крилату ракету «Калібр». Військовим повідомили про її прольот саме громадяни за допомогою цього застосунка. За словами розробників застосунка, перше бойове застосування відбулося двадцять другого жовтня на півдні країни. Ракета летіла на дуже малій висоті з урахуванням особливостей рельєфу місцевості та локаційно не спостерігалася. Проте декілька пильних громадян таки її побачили і миттєво сповістили військових. Про розробку цього додатку, власне, які ми дані з вами можемо передавати через нього, про це будемо говорити із гостями, з нашими гостями, які з нами зараз будуть на відеозв'язку. Це старший інженер-програміст, СЕО та один із засновників ресурсу ай ті War точка ю а Андрій Кривошеєв, а також комунікаційниця в конструкторському бюро «Технарі» Ксенія Алексєєва. Вітаю вас в нашому етері. Слава Україні!
Вітаємо, героям слава.
Вітаємо, героїв і смерть клятим ворогам.
Так, однозначно. І ви до цього докладаєте руку, і всі українці саме за допомогою додатку ЄППО. Е, перш ніж перейти до розробки і до всіх деталей, чи були ви до двадцять четвертого лютого якось пов'язані або з військовою справою, або хоча б спілкувалися з військовими?
Ну, дивіться, я з дві тисячі чотирнадцятого року військовий волонтер, і десь з дві тисячі шістнадцятого я радник командувача військово-морськими силами України. Тобто так, є військовими війни.
Якось, так. Угу. Чи якось ваша діяльність саме в сфері ай ті теж стосувалася військових?
А, ні, моя сфера не стосувалася.
Так, ну якщо говорити фактично про сервіс ЄППО, важливий додаток, насправді, розробку якого зайняла багато часу, як зрозуміли ще у березні місяці про те, що є необхідність такого сервісу?
Ну, коли на, на нас почали летіти ракети, да, і ми зрозуміли, що ми, е, ніхто нам не зможе допомогти закрити наше небо, е, ми почали придумувати, як ми змо-, можемо зробити це самостійно. І, е, у зв'язку з тим, що ми постійно спілкуємося з військовими, да, і, е, ми саме бачимо, коли летять на той момент ракети, а зараз ще й дрони-шахіди, е, то щоб не дзвонити кожен раз військовим і не казати, де ми їх бачили, е, ми подумали, що буде зручніше всім, коли можна буде нажати на одну кнопку і військові самі у себе побачать на карті, звідки летить ця ракета. Тобто так і з'явилася ідея про ЄППО.
Ну, фактично, велика...
Було дуже,
Так, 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 пане Андрію.
Так, було дуже така велика проблема, що появилися там якісь телеграм-канали, люди почали робити відосики і знімати ці ракети. І ми собі уявляли, що це вже існує для цивільного населення, такі, такі програми. І, і, і додатки такі існують. Вот. І е, це дуже довгий був шлях, е, але ми з'ясували, що закрити небо на сто відсотків це неможливо. Ніякі П П О не справляються з цією роботою. От. А це цивільне населення, от, яке має додаток для сіл чи людей, які як дальнобійники, наприклад, рибаки чи таке інше, а це дуже важлива аудиторія для нас. От. В, таким чином можна закрити практично усе небо. Ми самі собі зробимо а, цей щит а, протиповітряний, який а, ми так довго просимо у Європи, С Ш А та Британії.
Але, власне, для розробки додатку, для передані, для передачі цих даних потрібна співпраця дуже тісна із військовослужбовцями. Як ви налаштували контакт, як вийшли, чи вони були готові теж співпрацювати?
Ну, завдяки тому, що ми працюємо з військовими давно, повторюсь, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли в нас з'явилася ця ідея, ми прийшли до командування сухопутних військ Півдня, до нашого командуючого та показали йому цю ідею. Він нас підтримав, сказав, що це дуже круто. Ну і далі вже відправив, щоб ми консультувалися з іншими військовими, тобто і військово-морськими силами України, і повітряними силами України, і з Національною гвардією вже зараз ми теж співпрацюємо. Тобто ми хотіли з поліцією, да, ми хотіли отримати думку від усіх родів військ.
Поліцію.
По-перше, щоб зрозуміти, як саме повинен виглядати додаток, як їм буде комфортніше та корисніше з ним працювати. Тобто у нас співпраця з військовими з самого першого кроку ідеї.
Тобто вони вносили якісь правки, так, як буде комфортніше, які там носії можна зафіксувати і так далі.
Так, безумовно. По-перше, як їм буде зручніше працювати з цим додатком, тому що є версія для цивільних, є спостерігач, є версія для військових, якою користуються виключно військові. І також саме ми з ними консультувалися, як саме закрити військову версію від інших, да, щоб ніхто не мав до цього доступу. Ну, було дуже багато питань, які ми постійно
Удосконалюємо.
удосконалюємо разом з військовими.
Зараз додаток доступний для Android-користувачів. Коли стане доступним для користувачів також iOS-системи?
Ми чекаємо десь вже другу, в другий тиждень. Це схвалення від Apple, тому що це публічний додаток, і треба, щоб, щоб Apple узгодив публікацію. Так що, можливо, це буде завтра, а можливо, це ще тиждень треба буде чекати. Він готовий, він опублікований, чекаємо підтвердження від Apple.
Ну, вже більше ста тисяч завантажень на Google Market, так?
Більше ста сімдесяти тисяч.
Ви очікували на таку цифру?
Ну, <laughs>
Ми, ми взагалі очікуємо більше.
так,
Тобто ми хочемо, ем, щоб вся країна встановила цей додаток та допомогла військовим збивати все, що нам відправляє Росія. Наша мета, і ми просимо, щоб цей додаток встановлювали саме в невеличких
в містах, за городом.
містах, да, за городом, в селах. Тобто це повинно бути, ну, на, на будь-якій пошті, в селі, у будь-якого дальнобійника, який їде і бачить, що летить. Якщо хтось хотів допомогти зе ес у там, волонтерством або будь-якими іншими способами, тобто зараз найкращий час, встановіть додаток, і ми всі разом закроємо наше небо.
Давайте тоді розкажемо, як ним користуватися. Тобто ми завантажили додаток ЄППО. Що далі?
Ну, зараз для Android зайшли у Play Market, завантажили додаток. Перше, що треба зробити, це ідентифікація через Дію. Цей процес дуже швидко виконується. Менюшка зразу вискакує на екрані, треба підтвердити аутентифікацію, що ви є громадян, громадянином України, і додаток готовий до роботи. Треба натиснути кнопочку «Тест». Це перевірка, що геолокація включена на вашому пристрої. От, і що компас працює. А, все. Після цього ви можете займатися своїми справами. Не дай Бог, ви щось, щось побачили у небі. От, і а, сразу же а, увімкнули додаток, навіл, навели на траєкторію руху цілі. От, вибрали, яка це, це ціль, ракета, гелікоптер чи дрон, а, і натиснули кнопочку «Відправити».
Навіть якщо ви побачили, що ціль пролетіла, да, але ви не встигли дістати телефон і навести, коли перед очами ця ціль, ви можете слід за ціллю вдогонку, як то кажуть, її відмітити. Тобто не обов'язково от саме ось вона пролетіла відмітити.
Ой, да, і вже, вже не вспів. Ні, нічого страшного.
Нічого страшного, все одно буде вистраюватись траєкторія проліту ракети, і наші військові зможуть її побачити. Тобто ми маємо вчора вже перший, перше збиття, підтвердження збиття військових завдяки нашому додатку.
Підтвердження збиття.
Вони сказали, що е, ми як на тренажері були, ми, ми побачили це, е, не, не треба було сильно напрягатися, ми її побачили і збили. Це круто.
Так, і додаток не заміняє ні в коєму разі наші е, станції локаційні. Це доповнення для, для військових. Вони, вони все бачать, вони дуже, дуже гарно виконують свою роботу. І це доповнення, яке їм, їм допомагає, якщо щось пішло не так, є ще це. І це дуже, дуже, дуже крута штука для них.
Тобто додаткова інфа від цивільних, окрім того, що в них є а, свої програми і певні навички.
Свої локатори, так, так, свої, свої станції і тому подібне.
Перші результати двадцять другого жовтня одесити доєднались до протиповітряної оборони і допомогли таки. Чи можете розкривати деталі, як все відбувалося?
А,
Ну, деталі, на, на, на жаль, ні.
на жаль, деякі деталі ми не можемо розкривати, тому що це стосується військових, а в нас, на жаль, йде війна. А, не, ми не можемо де, дещо казати про це.
Власне, розкажіть тоді про свої відчуття, тому що стільки роботи пройшло, стільки часу позаду, і от вже є перший результат. Які були емоції?
<laughs> Дуже, дуже приємні.
Не передаваємо емоції.
Якщо, якщо робота доставляє якісь, якесь задоволення, це завжди через результат передається. І якщо є отакі відмітки від військових, це, звісно, дуже, дуже приємно, <laughs> дуже приємна річ.
Е- емоції переповнюють.
Уся, уся команда була на сьомому небі від щастя, що а, це працює, це потрібно, і а, люди встановлюйте, користуйтеся і доповнюйте комплекси П В О, закривайте наше небо.
Тобто і час, і ресурси не були витрачені дарма, вони приносять позитивні результати. І саме головне, якщо ми збили ракету, значить ми зберегли комусь життя. Ось ці емоції, це, це мурашки по шкірі.
Так, це саме більше.
Це найголовніша ціль, тут однозначно. Якщо говорити про ті цілі, які можуть фільмувати українці в додатку і зафіксувати, чи це безпілотні літальні апарати, чи це виключно ракети, чи, можливо, літаки, вертольоти теж доєднуються сюди?
В літаки, вертолети, гелікоптери теж доєднуються, ракети та дрони. Поки що чотири повітряні цілі.
Тобто ви плануєте розширювати список?
Які не, не... Ми будемо бачити, як буде далі продвигатися ситуація в, в нашій країні.
Розвиток, да.
І якщо це буде потрібно, так, ми плануємо е, розширювати можливості.
Так, ідеї вже є, як розширювати.
Нас, так? За цей час ви і так кіберфронт тримали, так? Пане Андрію, ви е, один із засновників ресурсу ай ті War точка ю а. Чи зараз цей кіберфронт продовжує тримати свій фронт і як саме, чи можуть українці доєднуватись?
Так. Українці обов'язково доєднуються кожного, кожного дня до кіберфронту. У ай ті-армії зараз понад двісті тисяч користувачів телеграм-каналу ай ті-армії. Дуже потужні ресурси. І це головне, що все узгоджено з Мінцифрою. Це дуже важливо. І це координована робота, яка виконується громадянами, які мають айтішне, айтішні якісь знання або не мають. Це, це зовсім не головне у цьому. Треба мати тільки трохи желання попрацювати в цьому напрямку, година чи дві години. І зараз ще готується дуже-дуже таке інтересна апка готується для цифрової бавовни ворога. Оця апка для Андроїду тільки буде, і коли вже це буде анонсовано, от, ми обов'язково розповімо більш, більш детальніше по цьому.
Не тільки кіберфронт тримаєте, але й волонтерською допомогою займаєтесь, і волонтерите також.
Так.
Розкажіть про це детальніше. Чи обирали для себе який саме шлях, кому допомагати? Військовим чи цивільним, чи, можливо, там тваринам і так далі? Чи ви розпорошуєте увагу і трохи, потрохи допомагаєте усім?
Ми обрали шлях, е, яку саме допомогу ми можемо надати військовим. Тобто на початку війни, да, ми вибрали для себе артилерію. Ну, ми підходимо до нашої та волонтерської справи та також звішуючи все і продумуючи, ми вибрали для себе електронику, да, те, що на той момент не було зовсім. Це планшети,
Монітори, комп'ютери,
монітори, захищені ноутбуки, метеостанції, оптика для зенітчиків, щоб вони могли бачити цілі та працювати найефективніше. Після того, як ми більш-менш, ну, в нас є південь, да, у нас дуже багатий пласт фронту, Тому ми вибрали для себе весь південь.
велика територія.
Коли ми більш-менш закінчили з необхідним для артилерії, на той момент необхідним, ми перейшли до П П О. Ну, ось так ми продумуємо свою працю з військовими. Ну, так, ну, животних та, також ми трішечки спасали.
Дякуємо, що ви та, та.
В нас, в нас є два е, білих леви, яко, яких ми допомогли вивезти із е, Харкова завдяки нашій міськраді, і вони зараз е, живуть в Одесі.
<laughs> Допомагала трішки.
Тобто, ну, якщо до нас звертаються за допомогою цивільні або військові, або тварини, ми не, не скажемо: ні, тобі я допомагати не буду. Це вже як, як вийде.
Дякуємо, що ви допомагаєте наблизити нашу перемогу і закликаємо українців завантажити додаток ЄППО в свій смартфон і, власне, стежити за тим, що відбувається у вас над головою, адже таким чином можна врятувати життя українців. Дякую за те, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, старший інженер-програміст, СЕО та один із засновників ресурсу ай ті War точка ю а Андрій Кривошеєв був з нами на зв'язку та комунікаційниця в конструкторському бюро «Технарі» Ксенія Алєксєєва. Дякую вам ще раз.